Галя, чи готова ти взяти в чоловіки Івана, кохати, берегти, турбуватися про нього і жити з ним в злиднях і болячках, в п'янстві і загулах, по чужих квартирах і вічних кредитах, поки смерть не розлучить вас? Ну, мама! Куме, а що це у вас за синець під оком? Та це у мене вчора була чоловіча розмова. З ким, куме? З дружиною. Їдуть в ліфті чоловік з дружиною і стороння дівчина. Раптом дівчина обертається і лупить чоловіка по морді. Нахаба, та ще й при дружині. Двері ліфту відкриваються, дівчина вискакує. Чоловік весь червоний, заїкаючись. Оксана, чесне слово. Та ладно, не парся, це я погладила. На возі через ліс їдуть кум з кумою. Їдуть годину, їдуть дві і весь час мовчать. Кум несподівано кашлянув, почухав потилицю і каже: «Кума, а як у вас справи з картоплею? Вже цвіте? Колоради не жеруть?» Слідує блискавична відповідь. Ну ти, куме, як справжній Дон Жуан. Усього два слова мені сказав, і я вже згодна. Потрапили на безлюдний острів росіянин, білорус та українець. Острів голий, ні рослинності, ні тварин, їсти нічого. Росіянин бере ножа, відрізає собі руку. З'їли на сніданок. В обід білорус бере ножа, відрізає собі ногу. З'їли. Вечір. Усі хочуть їсти. Українець розстібає ширинку, дістає свою балду. Москаль радісно: «Ммм, какая колбаса!» Українець йому відповідає: «Яка ще ковбаса? По йогурту та спати!»